Знаєте, дивні речі кояться в Верховній Раді і взагалі в нашій країні. От закон антикорупційних органів, так, зробили спочатку їх залежними. Народ трошки дав бунту. Через 3 дні знов зробили їх незалежними. А навіщо було взагалі там збиратися, голосувати, потім переголосовувати? Ну, таке щось дивне, дивне таке щось проходить, тому що в мене таке відчуття, що там не народні депутати сидять, а якісь народні болванчики чи якісь, знаєте, ляльки. Ну, то як на руку надягають і грають якісь вистави чи спектаклі. Театральні ляльки, ото точно. Сказали проголосувати за те, проголосували. Сказали за те проголосувати, не прокотило, переголосували. В чому питання? Ну, цей час можна було використати, щоб щось нормальне зробити для держави. А вони ото збираються, голосують, потім переголосовують. Чи вони не розуміють, за що вони перший раз голосували? Ну, така дивна історія, аж до сміху. Ну, так не можна. Ну, що то, перший клас чи, знаєте, ну, ладно, якщо б там трошки їх зробила помилку, так проголосували за той закон, котрий все суспільство збентежив. Так вони всі 300 з лишнім голосів віддали, що тоді, що зараз, приблизно однакова кількість їх голосує. Ну, зараз ще додалися ті депутати народні, які минулого разу голосували проти, тому трошки більше голосів. А так взагалі, ну, зовсім своєї думки не мають, чи вони навіть і не читають, що там вони приймають. Просто сказали їм, мабуть, голови фракції, та проголосувати потрібно, ну, вони проголосували. Це ж якось, мабуть, повинно виноситись на обговорення, все це детально пророблятися, а просто так, сьогодні буде такий закон, ідіть голосуйте, підіймайте, тисніть на кнопку «за». Вони пішли, нажали «за», там, можливо, якісь кошти їм за це відвалили, можливо, не відвалювали, не знаю я про це. Ну, чомусь в мене є така думка, що так і було. Цього разу, бачите, Європа трішечки сказала, що ж коїться, люди, що ви робите, не хочете мати грошей від Європи, ну тоді не буде, якщо у вас будуть залежні антикорупційні органи. Так взагалі б їх уже анулювали та і все, навіщо вони потрібні. Якщо залежні, значить, то вже не антикорупційні органи, то вже посміховисько, таке для галочки, щоб ще утримувати їх за рахунок бюджету, да, залежні антикорупційні органи. А вже ж вони повинні бути незалежними і карати всіх корупціонерів, яких знайдуть, да, незалежно від того, чи то друзі чиїсь, чи родичі, чи хто там вони є, чи якісь особи посадові. Корупцію вчинив, будь добрий, понеси відповідальність. Тоді, може, щось і буде ліпше в нашій країні. А так, з таким відношенням, то ліпше нічого не буде. Ми бачимо тільки погіршення у всьому. Так що маю надію, що наступного скликання народні депутати будуть якісь, може, фахівці можуть бути фаховіші, ніж ці, тому що ці мене взагалі дивують і розчаровують, ну, дуже сильно.